Займаюся полуницею і хочу вам дати таку пораду, хто буде купувати полуницю, звертайте увагу на коріння. Будь то копана полуниця, будь то полуниця в касетах, має бути гарно розвинена коренева система. Ось це для прикладу купчиха, дивіться, яка гарна коренева. Це копана полуниця моя на грядці. Ось це, дивіться, молоденький кущик, це сорт Чамара Турусі, ну, вона чимось схожа з гігантелою, хто знає. Дивіться, яке коріння. Ось це трішки інший сорт, але теж дуже гарна коренева система. Коренева система – це запорука того, що ваш кущик буде гарно розвиватися і він буде міцний. Буває просто так, що коли весною зачищаєш листя, залишається його дуже мало. Бачите? Ось тут. Ну, тут такий приклад поганий, бо це такий молоденький геть кущик. Ось так, тут. Мало листя, але гарне коріння. Все, вона прийметься і все буде гарний, красивий кущ.